Сьогодні 21 травня 2024 року. Закінчився п'ятирічний термін перебування на посаді президента Володимира Зеленського. Саме 5 років відведено на перебування на цій посаді Конституцією України. Скільки ще Зеленський буде президентом? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися важливими міркуваннями на дану тему. Але розпочати весь аналіз, все обговорення я хочу послідовно і дуже чітко. І так, українців, патріотів дуже болить багато процесів, які відбуваються в Україні. Починаючи з 2019 року відбувалося тотальне порушення Конституції, розпродаж української землі і надр всупереч Конституції, провал підготовки до війни, до повномасштабної війни, до повномасштабного вторгнення, незалежно від того, що нам говорили наші західні партнери, які були попередження там і так далі. Це все мало страшні наслідки. Мільйони вимушених біженців, мільйони українців втікли з країни, повномасштабна війна, руйнація економіки, інфраструктури і так далі, і так далі. Сотні тисяч вбитих українських воїнів і цивільного населення, втрата великої території. І весь цей час під час повномасштабної війни продовжується антиконституційний, антиукраїнський розпродаж української землі і надр, залишків національного багатства, стратегічних підприємств і так далі, і так далі, і так далі. Корупція навіть в закупівлях для Збройних сил України сягає просто небачених масштабів. Це все бруківка, асфальт і т.д. і т.п. Людей дуже це болить. Люди злі. Дуже багато людей ставляться з ненавистю до Володимира Зеленського через ті речі, які в нас відбулися і які продовжують відбуватися. І їх цікавить це питання, скільки ще Зеленський буде на посаді. І отут відбувається така певна підміна понять. Руками тонких маніпуляторів, псевдоекспертів, ще когось, ще когось, в тому числі і щирих людей, які самі глибинно не бачать суті, нас відводять в сторони від проблеми. І все зав'язують на те, що Зеленський має піти, 5 років закінчилось і так далі. Суть політики ховається в тому, а які є тенденції зараз, і це все, що я перерахував, і як зупинити ці тенденції. І в людей, в свідомості, на підсвідомості сформовано такий образ, що як тільки Зеленський піде, то ті проблеми зразу кудись зникнуть, розчиняться і так далі. І тому дуже багато хто до 21 травня був такий прив'язаний до цієї дати, цитує Конституцію, але тільки частково цитує Конституцію і так далі.
Власне, а тепер йдемо по порядку, як я це бачу логічно. Є два поняття – легальність та легітимність. Легальність – це законність, відповідність формально-юридичній букві тому, що записано в нормативно-правових актах, починаючи з Конституції, законів, підзаконних актів і так далі. Є легітимність. Стосовно легітимності, то легітимність Зеленського стала під питанням, починаючи з другої половини 2019 року, з моменту перших порушень Конституції, з моменту розпродажу української землі і надр всупереч 13-14 статті Конституції, 19-20 рік, як там під час карантину вночі депутати проголосували за цей антиукраїнський злочинний закончик. З того часу можна говорити про втрату легітимності. Щодо законності ситуація набагато складніша. Чому? Тому що з одного боку Конституція записує, що президент перебуває на посаді п'ятирічний термін, з другого боку там записано, там же ж, що президент перебуває на посаді до вступу на посаду новообраного президента. І виходить так, вибори ми провести не можемо під час війни, тому що це заборонено відповідно до законодавства України. І, відповідно, новообраного президента не буде, і виходить, що є отака правова колізія. З точки зору формально-юридичної, розглядаючи цілісно все законодавство, то Зеленський може перебувати і законно на посаді, а може перебувати і незаконно. Суть в тому, що для того, щоб остаточно розставити всі крапки над «і», потрібно було б рішення Конституційного суду. Але рішення Конституційного суду немає, до нього чомусь не звертались, в тому числі фракція «Слуг народу», з якихось політичних міркувань. Хоча, якби було відповідне рішення Конституційного суду, то, до прикладу, спекуляції всіх там московських пропагандистів, вони б зразу нівелювалися б, тому що ось є рішення. Але чомусь цим шляхом не пішли. Я знову ж таки я думаю, що ним не пішли не випадково, що це все продумано і сплановано. Оця формально-юридична сторона, вона залишила певні запитання без відповідей, тому що немає абсолютно повної чіткості. Ну, от така ситуація виникла. Це треба усвідомлювати зараз. Але припустимо інше. Припустимо, що навіть формально-юридична сторона, вона говорить, що Зеленський перебуває зараз на посаді незаконно. Навіть припустимо. Хоча там Віктор Іванович Шишкін, один з кращих правників України, формально-юридичний аналіз подає інший. Але припускаємо, що незаконно, що відбувається далі? Хто його зніме? Хто здатний його зняти?
Хто в існуючій системі здатний встановити законність, якби це було незаконно, навіть якщо ми припускаємо. І отут ми підходимо до найважливішої суті того, що лежить в основі права. В основі права право витікає завжди з сили. Право працює тільки там, де є сила. Українці, патріоти, націоналісти, добровольці, волонтери, члени сімей загиблих, поранених і так далі, і так далі. Весь цей клас, ці мільйони українців, яким це все болить. А чи маємо ми силу, яка здатна була б зняти, до прикладу, Зеленського, якби це було незаконно? Чи маємо ми таку силу? Звідки така сила може взятися? Задавайте собі це запитання. Тому що право працює тільки там, де є сила. Ніякі формально-юридичні угоди не захищають, якщо немає сили. Знову ж таки, ми живемо в Україні. Будапештський меморандум, третій ядерний запас. Хоча роззброювати нас почали ще до прийняття ядерного Будапештського меморандуму. Тактичну ядерну зброю вже почали вивозити до Москви. І ні одну скотину не притягнули за це до кримінальної відповідальності, між іншим. Ну, це питання окреме, воно не стосується цього відео. Але просто це ціна того, що записано на папері. Знову ж таки, право працює тільки там, де є сила. Якби Україна була сильна, чи могли б порушити наші кордони в 2014 році? Анексувати Крим, підпалити Донбас, розпочати війну. Адже там московська армія разом з московськими колаборантами розпочала війну у 2014 році. Але повернемось до права і до сили. Чи є в нас сила? Немає. Сила витікає із організованості. І навіть розуміння держави в першу чергу мусить починатися з того, що держава – це в першу чергу організація народу. Польща – це вища форма організації польського народу. Ізраїль – це вища форма організації євреїв. Україна – це вища форма організації українського народу. А чи ми організовані? Чи ми організовуємось для того, щоб та сила народилась? Хто організовується? Задайте собі запитання, що кожен з нас, що особисто я роблю для того, щоб така сила з'явилась. Це дуже важливі запитання, це запитання сутнісні. А тепер йдемо далі. Припустимо, от поки сили цієї немає, до того часу інструментів, способів зняти Володимира Зеленського просто не існує. Але йдемо далі. Припустимо, Володимир Зеленський йде у відставку. От в якийсь спосіб, не знаю, щось сталося. Починаючи там від метеорита, закінчуючи хворобою, там ще чимось. От просто немає. А що далі?
Що далі? От не стало Зеленського, що далі? Хто прийде на його місце? Попередник, який разом з Зеленським голосував за дерибан України, в тому числі за розпродаж української землі і надр, і ще зробив цілу низку злочинів. Якийсь із бойових генералів? А які тенденції будуть? А ми чули від генералів якісь там ідеологічні речі, яку Україну майбутнього вони бачать? Наприклад, якби вони пішли в політику, хтось із них. А тенденція щодо розпродажу нашого національного багатства і фактичної ліквідації економічного базису нашої державності, вона б збереглася? А тенденція порушення прав людини? А тенденція порушення Конституції? Коли це зручно, коли це мені потрібно, я порушив Конституцію. Вона б збереглася? Конституція на паузі. Це все збереглося б? А корупція збереглася б чи ні? І якщо кажуть, що не збереглася б, така вона ж при них всіх функціонувала. Причини набагато глибші. І суть не в тому, щоб замінити чергову задницю на золотому унітазі. Тому що в 2014 році вже задницю на золотому унітазі замінили. Краще від того не стало. Стало багато в чому набагато гірше. Так, це пов'язано з безпосереднім нападом Московії, але воно все дуже тісно так переплетено, так хитро зроблено, по-фарисейськи, по-паразитичному переплетено. І більша частина українців, і взагалі людей в світі, цих переплетень не бачить. Для них діяльність ворогів і значна частина самих ворогів, вони залишаються невидимі. Ключовим є суть політики, тенденції, які йдуть. Тенденції, які є при Володимиру Зеленському, вони катастрофічні. Вони спрямовані на ліквідацію українського народу. І, можливо, на ліквідацію державності, хоча не факт. Державність – це форма, це юридична оболонка в даному випадку. І вивіска «Україна» може зберегтись. Просто вона не буде наповнена українським змістом. Особливо, якщо в нас заберуть політико-економічними методами весь економічний базис нашої державності. Без економічного базису держава не існує. Без національного багатства, без землі, без надр і так далі. Назва вивіска буде. Наймані працівники тут будуть. Ті, які будуть рабами на своїй землі. Тому питання, навіть якщо Зеленський піде, ми маємо моделювати, а що далі?
І починати навіть треба не «а хто замість Зеленського?». Починати треба з іншого. Що треба робити для того, щоб припинити страшні катастрофічні антиукраїнські тенденції і сценарії, які зараз реалізовуються? Адже нас зробили слабкими, нас грабували, нас продовжують грабувати. Ми в найглибшій демографічній кризі за останні 300 років. Це офіційні дані Міністерства соціальної політики. За останні 300 років найгірший рівень народжуваності серед українців. Мільйони виїхали, в тому числі молоді. Зараз багатьма недолугими чи добре продуманими, абсолютно шкідливими там закончиками якимось відсікають ще й тих, хто виїхав. Ні, частину тих, хто виїхав, добре було б відсікти. І так, як Шевченко писав, о, як би те стало, щоб ви не вертали, щоб там і здихали, де ви поросли. Але тільки частина, а частина серед них дуже любить Україну і хоче повернутися при певних обставинах. І знову ж таки, ми в умовах демографічної кризи, в умовах ліквідації економічного базису нашої державності, в умовах війни з агресором, який ресурсно нас переважає, в тому числі чисельно за населення, ВПК якого працює надпотужно навіть порівняно із всім блоком НАТО, про що говорять західні військові аналітики. Ситуація дуже складна, дуже страшна. І нам в цій ситуації треба вижити. Саме тому я акцентую увагу на тих речах, на суті. В першу чергу, а що треба зробити? А далі вже лідери, які це будуть реалізовувати. Тут ще є один дуже важливий момент. Ідея, вона сама по собі не може зрадити. Людина за своєю природою істота слабка. Смертна. Людину можна вбити, можна налякати, можна підкупити, можна ще багато чого зробити різними такими хитрими переплетеннями. Але є ідея. І от вірність ідеї, і те, наскільки люди, українці, готові стояти за абсолютно конкретну ідею, ось це ключове. Припинення всіх катастрофічних антиукраїнських сценаріїв – оце ключове. Збереження українського народу живим – оце ключове. Збереження України як держави і формування її як вищої форми організації українського народу – оце ключове. Влада і власність в Україні як основні елементи політики повинні належати українцям і працювати в інтересах українців. Не в інтересах олігархів, не в інтересах московської агентури, не в інтересах якихось глобалістичних транснаціональних корпорацій, а в інтересах українського народу. Для того, щоб забезпечити наше існування, наше відтворення в часі і в просторі. В просторі це на наших українських етнічних землях, а в часі це на століття.
Щоб майбутнім поколінням українців, ненароджених українців, було де народжуватися. І щоб тут були такі умови та ресурсна база, яка дала б їм можливість жити достойно, жити вільно, розкривати свій потенціал, той, який закладений в них творцем. Це якщо так, спрощено, цей перелік можна продовжувати. Але ключове, до чого я повернуся, треба бачити суть. Суть політики, суть тенденцій. І треба розуміти, що право працює тільки там, де є сила. Право витікає з сили. Якщо український народ буде сильним, тоді ми зможемо зробити що завгодно. Ми зможемо гори перевернути. Ми зможемо побудувати Україну таку, яка потрібна нам, а не їм. Це дуже важливо і це треба усвідомлювати. Але сила ця народжується тільки з організації. Тільки, ніякого іншого способу немає. Саме неорганізованість українців лежить в основі того, що з нами роблять вороги, як з нас зробили слабкими, як нас з держави з колосальним економічним потенціалом, багатством, третім ядерним запасом довели до держави, яка себе не може захистити, яка катастрофічно втрачає своїх громадян. Кількість українців катастрофічно зменшилась ще і до повномасштабного вторгнення. Це треба розуміти. Війна йде не тільки фізична. Війна на економічному рівні, на інформаційному, на світоглядному, на духовному. Це все треба усвідомлювати і над цим працювати. Право працює тільки сила. Хочете вижити, а я особисто дуже хочу, щоб українці вижили, тоді ми мусимо організовуватися. В першу чергу поміж собою, на горизонталі, на рівні громад, на рівні тих, хто один одного добре знає. Чітко сформульована ідея, що треба зробити, щоб зберегти Україну. Причому Україну як державу. Ліквідувавши оцю кланово-олігархічну систему і побудувавши нову, якою вона повинна бути. Зберегти економічний базис. Зробити людину в майбутній державі, в Україні майбутнього, найвищою цінністю. На словах держава має створювати умови для того, щоб потенціал людини розкривався. І ще дуже-дуже багато чого, але знову ж таки все це з'являється тоді, коли ми будемо організовані. Щодо Володимира Зеленського і його легальності чи легітимності, потрібно, щоб крапку поставив Конституційний суд. Це би зняло чимало спекуляцій. І потрібно розуміти і стосовно перевиборів, навіть в теперішніх умовах з формально-юридичної точки зору. Якби воєнний стан не продовжувався, то в теперішній системі з'являється вікно можливостей для того, щоб провести перевибори. Але знову ж таки, задавайте собі питання, а хто замість? І хто замість, прицілюйтесь навіть не на прізвище, а на тенденції, які будуть. Тому що якщо буде збережене все те, що відбувається зараз, то це вже буде катастрофа.
І майже безальтернативна ліквідація українського народу. Така повзучо непомітна. Ви собі в своїх резерваціях говоріть українською, вдягайте вишиванку там і так далі, і так далі. Але якщо ми втратимо весь економічний базис держави, це вже буде не наша земля. Це треба розуміти. Ось такий мій розлогий коментар. Коментар достатньо складний. Я постарався його зробити сутнісним, достатньо глибоким. Прошу вас про зворотній зв'язок. Це дуже важливо в таких відео. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати. Ваші коментарі дуже важливі, тому що я в такий спосіб бачу, що ви цінуєте цю інформацію, ви думаєте над тими самими речами, що йде певний процес. Крім того, в такий спосіб ви допомагаєте нам перейти через інформаційну блокаду. А нас блокують. Насправді, якщо ви глянете на інформаційні інструменти, які є в цілому в українському інформаційному просторі, то тих, які захищають по-справжньому саме українські інтереси, їх дуже-дуже мало. І їхній масштаб порівняно з тими олігархічними, грантоїдськими чи московськими вкидами, медіа і так далі, ну, він відносно невеликий. Тому від вас залежить насправді ваше вподобання, ваші коментарі, ваше поширення – це вже реальна допомога в формуванні україноцентричного інформаційного простору. Читайте маніфест руху «Українська сила». Там ми з однодумцями записали ключові ідеї, які треба втілити в Україні, які треба втілити в життя для того, щоб побудувати ту Україну майбутнього. Там записано, звичайно, не все. Але ми старалися торкатися першопричин. Читайте, якщо розділяєте цінності, засади і бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.